І для нього була біль, син. І він мені перше питання, яке задав в машину, коли сів. Чому? Чому? Всі, кого відправляли, всім так от Господь допоміг, а моєму Юрі ні. Чому він повернувся до старого життя? І ви знаєте, та чому? Чому? І я згадую цю історію. Я говорю, знаєте, батько дуже хотів врятувати сина, звертався до учнів. І якщо б учні допомогли, цей батько би, кажу, ніколи б не прийшов до Ісуса. Ми з ним разом цю історію прочитали. Але ця потреба його самого привела до Ісуса. І він почав будувати особисті відносини. Він прийшов, каже, чому? Тому що, можливо, Ісусу був потрібен не тільки син, але й батько. Він так раз, так що мені робити? Коли служіння? Я говорю, так я зараз на служіння йду. Поїхали. І він поїхав зі мною на служіння. Я перший раз бачив, як ця людина просто ревіла взахльоб перед Богом на задньому ряду. І з того часу він кожну неділю він в зібранні. Чи не вернувся Юра? Не знаю зараз, що з його життям навіть. Так мені не виходить в неділю попасти в те служіння, бо він тільки в неділю, коли в місті, то він приходить на служіння. Але він чепився. Він чепився за це слово. І знаєте, я вже сам би молив би Бога, щоб Господь почув його молитву. Щоб для нього це було свідчення, що він сам вимолив свого сина. Знаєте, що звертався до учнів, учні не допомогли, на жаль. Учні не боги. Вони можуть тільки розповідати шлях, можуть там щось підказати, допомогти. Але якщо людина не переживе власну зустріч з Ісусом, як би це не звучало, не знаю, хто на якому рівні це розуміє, нічого не буде.